Вам було колись по-справжньому страшно? Страшно за своє життя. Не просто страшно, а страх перед тим, що ти маєш зараз зробити і де бути в найближчий час та дні. Усвідомлення того, що немає жодних гарантій, що ти залишишся живих. Та саме в цей час в тобі переплітаються сміливість, відповідальність перед побратимами та страх. Дихання, серцебиття, як на диво, не пришвидшується. Ти розумієш, що маєш їхати на позицію, і в дорозі може статись будь-що. Дрон, КАБ чи обстріл. Згадуєш, чи все з собою взяв: аптечку, фонарик, ніж, що ще. Страшно. Дорогою це я ще не їхав. Уся надія на водія, що він усе добре знає. Через привідкрите вікно слухаю, чи не гудить дрон, чи немає свистів. І увесь цей час страшно. Страшно і боляче. Так, боляче. Бо згадую дружину, дітей, будинок свій, розпочаті справи, які ще потрібно завершити. Як же я їх сильно люблю. Я навіть і не усвідомлював цього, наскільки сильно, що боюсь загинути, щоб втратити їх. Саме страх загинути піднімає і примножує усі внутрішні почуття, любов до дружини та дітей. Спливають деталі їхніх посмішок та щасливих моментів. Приходять думки, що як повернусь, то в жодному разі не відкладатиму на потім жодні хвилини спільного перебування, відпочинку та насолоди. Саме цей страх відроджує жагу до життя, саме до життя, любити та проводити в радості якомога більше часу разом. Бо відкладаючи на потім, потім може не настати. На позиції вже трохи легше. Не так страшно. Є метр землі над нами та навколо нас. Робота на позиції, недосипання, втома трохи приглушає страх. Але усвідомленість залишається. Усвідомленість того, що в будь-який момент все це може скінчитись.
І щоразу, розмовляючи з рідними, так, так, у мене все норм, все ок, я тут, все нормально, все тихо. Тут тихо. Та думками постійно з дружиною та дітьми. І постійно, постійно собі кажу, як повернусь, дороблю те й те. Поїдемо туди чи туди відпочинемо. Не буду нічого відкладати на потім. Більше часу з сім'єю, більше. Ніяких потім, бо потім може не настати. Та чи було вам колись по-справжньому страшно?